Ось ще одна крута вправа для м'язів грудей. Зведення рук з верхніх блоків по діагоналі вниз. Такий напрямок руху ідеально пропрацьовує грудний м'яз, а пікове навантаження припадає саме на їх нижню частину. Постійне натягнення тросів забезпечує стабільне навантаження протягом усього руху, і це робить вправу незамінною для набору м'язової маси, деталізації форм або фінального добивання після базових жимів. В основі роботи великий грудний м'яз, особливо його нижню частину, також вмикаються передня дельта та м'язи кора, які стабілізують положення тіла. Щоб техніка була правильною, стань у випад вперед, трохи нахили корпус. Зводь руки по діагоналі згори донизу, ніби хочеш з'єднати долоні перед собою біля пояса. Не розпрямляй лікті до кінця і не завалюй спину. Працюй з відчуттям, максимально скорочуючи груди в нижній точці. Повна амплітуда плюс контроль. Не забудь підписатись, якщо хочеш ще більше якісних вправ і розборів техніки.